Сьогодні квіти — це прояв любові від військових до нашої мережі, до нашої допомоги, до наших системних зборів. І переді мною 5 булок. Саме стільки ти маєш шанс виграти під час прямого ефіру. І умови, як завжди, дуже прості. Це будь-який шеврон, або футболка, або брелочок, чашка, термос, все що завгодно, що має хештег YASHKINA. Тому я пропоную саме тобі в такий простий спосіб виграти свою супербулку, свою першу офіційно. Ви бачите, що 95% військових виграють в наших прямих ефірах. Я хочу, щоб ставало більше і цивільних, бо саме від вас потребують допомогу наші захисники. Давайте згадувати про допомогу не тільки після таких жахливих ночей, а щоденно, кожного дня, тому що 490 гривень — це точно може зробити кожна людина і навіть дитина. Я пропоную тобі реєструватися, вигравати булку і допомагати нашим пацанам.